У Первомайській школі мистецтв у художньому та музичному відділеннях вже другий рік працюють групи для навчання дорослих. Кореспонденти нашого телеканалу завітали на уроки, де люди віком від 18 до 70 років отримують академічні знання з музики, малюнку та живопису.
До кожного індивідуальний підхід. Кожна людина хоче щось своє від малювання. У нас такі предмети, як рисунок та живопис, але комусь треба підготуватися до вступу у вищі навчальні заклади. Хтось прийшов просто навчитися малювати. Хочу сказати, що кожна людина, сама того не підозрюючи, має талант художника. Я в цьому впевнена. Моя задача тільки розказати це людині і дати ази. А так немає людей, які не можуть малювати.
Ірина Гапоненко працює у Первомайському пологовому будинку і вже майже рік займається у групі для дорослих в художньому відділенні школи мистецтв. Надає перевагу акварелі. Малює улюблені квіти, за якими доглядає в своєму особистому садочку.
Мені подобається мистецтво дуже давно, але я не мала такого часу вільного. А зараз у мене є вільний час, і я от вирішила присвятити свої вихідні, вільний час. І хочу навчитися малювати краще, чим я вмію. І тому я приходжу до Наталі Сергіївни, де вона нас вчить, як правильно, ну, скажімо так, класичного мистецтва. Мені подобається малювати квіти, бо я маю дуже великий сад, в якому дуже багато квітів в мене росте, я за ними доглядаю. І іноді мені хочеться якісь красиві дуже квіти, якби залишити про них якусь пам'ять. Тому я от сідаю і починаю малювати. Щоб не тільки я бачила, що вони такі дуже гарні, а і ще хтось побачив на моїх малюнках.
Людмила за освітою архітектор, має певні навички малювання, але в неї є велике бажання вдосконалювати себе та опановувати щось нове.
Так, в мене є тверда рука, в мене там є якісь там свої схильності до чогось, але от, наприклад, живопис, мені хочеться малювати, але так як я пройшла ту школу, я знаю, що Малюнок це багато знань. Тобто хист хистом, але це величезний труд і величезні знання. То мені дуже подобається, мабуть, найцінніше те, що так, я щось вмію малювати, але як творча людина сідаю, хочу малювати, але що? А тут тобі дають завдання, і ти <laughs> малюєш те, що тобі кажуть. І так, Наталя Сергіївна допомагає, вона в мене, мабуть, трошки інший був нахил, більше така технічна сторона, а тут вже така живописна, зовсім інший напрямок, мені дуже подобається.
Академічні знання отримують і ті дорослі, які бажають навчитися грати на музичних інструментах.
Меня несколько лет интересовала гитара, а тут возможность, и я согласилась. <laughs> Друзья подталкивали: давай. <laughs> Я говорила, что вот, тоже хочу так научиться, как вы играть. Они такие: так давай, почему ты не пробуешь? И родители предложили пойти на занятия.
Ре відкрита. Мі. Фа. Фа, фа, четверта. Четверта. Зараз на гітарі, якщо вчитися, стільки є можливості навчитися навіть без нотної грамоти. А з нотами розширюється діапазон вибору матеріалу. На слух зразу не виходить. Треба пограти багатенько пісень, щоб відрізняти, як звучить який акорд, тоді його підставляти туди, куди треба. Ну, особливості повинні бути для всіх інструментів. Якщо я скажу, не помилюсь, це треба відчуття ритму, слуху, пам'яті, ну і бажання велике. І буде все гаразд.
Учні груп самоокупності зазначають, що їм вдається поєднувати доросле життя та навчання у школі мистецтв. Головне, зазначають вони, бажання.
Я только начинаю рисовать, но мне уже здесь очень интересно. Мне, как бы сказать, хочется учиться большему. Мне каждый день этого хочется, поэтому я без этого просто не могу жить.
Мені вдається поєднувати сімейне життя та роботу з творчістю, бо відповідь одна: якщо в тебе є дійсно бажання і ти чогось хочеш, то перепон не може бути ніяких. Тобто головне бажання. Якщо ти хочеш, знайдеться і час, і прийти ще й вдома помалювати після роботи, бо ти не можеш заснути, як це сьогодні не помалювала, треба ж руку розробляти. Так що так.
Заняття для дорослих в школі мистецтв проходять раз на тиждень, і кількість бажаючих навчитися малювати та грати на музичних інструментах постійно збільшується.